Чим християнство краще від інших релігій? З одного боку, це філософське питання. З іншого, все просто і логічно, і по-іншому бути не може. Але за когось я не відповім, чому він християнин, а от за себе можу. По-перше, свободу віросповідання ніхто не скасовував, і кожен із нас має право визначити сам, яка віра найбільш правильна. І от я, скориставшись цією свободою, визначився. Так, звичайно, в моєму випадку зіграло важливу роль те, що я народився в країні, де все ж переважає християнство. Тому вибір у мене був більше між конфесіями, ніж між релігіями. Якби я жив у країні, де більше, наприклад, мусульман, моя історія і шлях до християнства міг бути зовсім іншим. Та коли я вже почав досліджувати Біблію, дізнаватися більше про вірування інших релігійних течій, я зробив кілька висновків. Перше. Християнство – це віра пустої могили. Засновники інших релігій десь поховані, Христос живий. Друге. Християнство – це віра люблячого Бога. Тільки Христос, будучи Богом, став нікчемно маленькою людиною і помер заради спасіння людей-мурашок, які абсолютно на це не заслуговують. Наступне. Християнство – це віра відповідей на глобальні питання. На мій погляд, у християнстві найбільше логіки і здорового глузду. Так, є різні конфесії, про яких так не скажеш, але чисте біблійне християнство дуже логічне і зрозуміле. І четверте. Християнство – це віра змінених сердець. Жодна релігія не змінює серця і не вчить такої жертовності і любові, як релігія Ісуса. Звичайно, представники інших релігій можуть сперечатися і мають право, але я для себе зробив висновки. Я вірю в Господа мого Ісуса Христа, який так полюбив мене, що прийшов у цей світ померти замість мене, аби тільки я був з ним усю вічність. Більше мені нічого не треба.